Кажуть, немає грошей, а самі витратили сімдесят сім мільйонів гривень, незрозуміло на що, а тепер хочуть повернути їх через суд. На початку двадцять п'ятого року Департамент капітального будівництва Сумської ОДА подав позов до Господарського суду Сумської області проти ТОВ «Ярд» про стягнення сімдесяти шести цілих вісім десятих мільйонів гривень попередньої оплати за кількома договорами. Я так розумію, договори стосувались оборонних якихось споруд чи оборонних закупівель, бо в електронній системі «Прозоро» немає жодної інформації про те, що департамент капітального будівництва укладав якісь договори з ТОВ «Ярд». Але, наскільки я зрозумів, то «Ярд» нічого не зробили за ці е, авансові платежі майже сімдесят сім мільйонів гривень. І тепер Сумська ОДА хоче повернути ці кошти собі. Але суд відмовив у прийнятті позову, тому що в обласній адміністрації дуже гарні юристи, і вони не знають, що треба сплатити судовий збір, коли ти подаєш до суду. Тому тридцять першого березня двадцять п'ятого року суд повернув заяву без розгляду, бо не сплачений судовий збір і є недоліки у позовній заяві. Ну, я все ж таки розраховую, що в обласній адміністрації знайдуться нормальні юристи, які зможуть написати нормальну позовну заяву, і обласна адміністрація сплатить судовий збір. І все ж таки повернуть майже сімдесят сім мільйонів гривень до бюджету області. А тепер трішки про ТОВ «Ярд», яке отримала із Сумського обласного бюджету майже сімдесят сім мільйонів і нічого не зробила. За інформацією аналітичної платформи YouControl, засновником ТОВ «Ярд» є Роман і Віра Демчишини. Їхні імена згадуються у декларації Вікторії Демчишиної, яка працює головним спеціалістом у секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ймовірно, це її батьки. До речі, Роман Демчишин фігурує у іншій кримінальній справі про розкрадання бюджетних коштів, пов'язаних з реконструкцією приймального відділення Києво-Святошинської Ц Р Л. У справі йдеться про фальсифікацію тендерної документації та завищення обсягів і вартості виконаних будівельних робіт. У підсумку суд визнав підозрюваного невинним через недоведеність злочинного умислу, порушення процедури під час збору доказів та експертиз, а також через принцип презумпції невиновності. Отак Роман Демчишин уникнув покарання за кримінальні злочини. А тепер, друзі, виникає ще одне питання. А що ж буде з цією справою на майже сімдесят сім мільйонів, отриманих з Сумського обласного бюджету? Може бути так само, уникне покарання? І чи пов'язано це з тим, що Вікторія Демчишина працює у секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини? Як думаєте?